VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Дуже затишна атмосфера сьогодні на арені «Лівий берег». Попри те, що будній день, попри те, що час такий робочий, все одно достатньо багато людей прийшло на стадіон. І зараз ось ми чуємо скандування вболівальників «Даріо, Даріо». Скільки сьогодні спортивному директору у «Шахтаря» виповнюється 42 роки. Ну, подивимося, як буде сьогодні суперник у «Шахтаря» Чорноморець. Команди Григорчука, вони завжди дуже зубасті, так? Вони <laughs> просто так очки не роздають, однак ось цього сезону важко передбачити, чого очікувати від одеситів. Зараз у них серія з 3 поразок поспіль. Це дуже боляче, це потрібно працювати над психологією, як сказав Роман Григорчук, тому що ось поступилися Зорі, після цього була поразка від Кривбасу, і в минулому турі хто міг подумати, що Чорноморець поступиться Минаю. Каже Судаков, подача, удар і гол! Шахтар забиває на старті. Марлон Гомес. Марлон Гомес, він ще й в штрафному майданчику головою в порядку. Класна передача, вона була немовби ось направлена на пульті управління. Не зумів Данило Варакута забрати цей м'яч. Краще й не вигадаєш старт для Шахтаря одразу забити в дебюті. Зі стандарту забиває Шахтар. Подача в штрафний майданчик, скидка, Кевін, удар вище воріт. Ще один шанс для гірників. Дуже хороший момент, крос флангу, скидка. Там оборонець Чорноморця помилився. Авагімян бере на себе, Авагімян. Дуже креативний футболіст. Простріл низом під удар. Бадібанга, Бадібанга, удар! 1-1. Чорноморець зрівнює рахунок. Це вже дуже і дуже цікаво. Зігі Бадібанга. Класна атака зліва. Артур Авагімян там протягнув м'яч, стягнув на себе величезну увагу, потім віддав передачу в центр. І рахунок зрівняно в нашому поєдинку. Інтрига жива. Це дуже і дуже цікаво, те, що сьогодні не все буде вирішено одразу. Шахтар атакує. Кевін в центр на Судакова. Судаков розвертається з ударом. Варакута прекрасно забирає удар. І це 2-1. І знову Марлон Гомес. Дубль. Марлон Гомес, той хлопець, який приїхав з Васку да Гама, бразилець, за якого Шахтар виклав більше 10 мільйонів євро, забиває другий гол. Дуже швидко Шахтар знову забиває.
Удар Судакова просто клас, але в мене питання до захисників, до центральних опорних півзахисників, які дали зіграти так Судакову. Цей момент ми ще раз, безперечно, побачимо. Ратує те, що яскравий поєдинок у нас з великою кількістю емоцій, забитих голів. Сікан відпасовує на Зубкова. Зубков стягує на себе футболістів. Кевін, передача. Кевін міг і пробити з близької відстані. Не знаю, не готовий сказати, чи спеціально все ось так було зроблено. Зубков, пас на Сікана. Сікан пробиває Варакута. Данило Сікан 4 гри поспіль відзначається. Чи буде п'ятий матч? Це цікаво. М'яч на Зубкова. Пас на Сікана. Біля того Васильєв з'явився. Ось тут перехоплення. Ось знову ж таки контргра Чорноморця, її не вистачає. Удар за меж штрафного від Дмитра Криськіва, Данило Варакута. Впевнено все контролював. Судаков. Судаков. Пас на Зубкова. Зубков пробиває Варакута. Варакута сьогодні скільки сейвів так робить. Багато роботи в нього. Шахтар максимально сконцентрований зараз. Отож штрафний для гірників. Судаков. Прямий удар! І що м'яч не заходить у ворота? Марлон з другого разу! І що він робить? Марлон! Марлон Гомес! Це хет-трик! Це хет-трик! Уявіть собі. Браво! Браво, Марлон Гомес! Прекрасний гол. Я вам скажу, більшість глядачів зараз підводиться. Не лише ось віп-ложа Шахтаря підводиться. Купа людей просто кайфують. І що, Кевін? <laughs> Збиває з ніг Марлона. Космос. Просто красунчик півзахисник Шахтаря, як він пробив. Показують нам Романа Григорчука. Міняє він дещо формацію. Зараз ми ще детальніше це розберемо. Бадібанга приймає м'яч. Бадібанга дивиться, хто підтримає. Є Єрмаков. Єрмаков пробиває вище воріт. Агресивно вперед на Бадібангу. Бадібанга побачив, що підключився Єрмаков. Судаков. Пас на Кевіна. Кевін відпустив м'яч. Данило Варакута вчасно вийшов. Лона. Автор хет-трика в штрафному. На сьогодні у грі дві людини, які зробили хет-трик в цьому чемпіонаті. Тут Марлону потрібна допомога лікарів.
Отож, йде відпочивати номер 30. Марлон. Тарас Степаненко тільки но вийшов на поле, одразу трибуни оживились. Величезний респект до Тараса. Виходить Мар'ян Швед. Ну і Кевін. Кевін де відпочивати. В принципі, всі заміни по позиції. Нічого такого екстраординарного Маріно Пушич цими замінами нам не показав. Вже не раз доводилось сказати про те, що найкраща глибина складу в Шахтаря свіжих, якісних гравців, які готові просто вриватися в цю гру. Траоре. Траоре. Пас на Мар'яна Шведа. Швед, удар! І що? Одразу. Це 4-1. Ось, вийшло дві людини, вони між собою забили гол. Одна команда підсіла, інша команда підсилилася. Дуже і дуже серйозно. 4-1. Я думаю, що тут багато питань по цьому матчу вже знято. Даріо Срна сьогодні може добре відсвяткувати день народження, 42-й день народження. Швед. Швед відтискає Салюка. Швед заходить в штрафний майданчик, стоїть добре на ногах, але неточний пас він робить на Ласіна Траоре. Продовження атаки. Судаков низом! Варакута. Варакута прекрасно розбирається, хоча Шахтар не збирається відпускати цю атаку. Кутовий. З хорошим настроєм ось вийшли ті футболісти, які на заміні. Вони увімкнулися в гру. Юхим Конопля. Пас на Матвієнко. Бондар. Матвієнко пропустив на свого партнера по центру оборони, і Бондар пробивав з меж штрафної. Це було дуже небезпечно. Ще один удар, там вже, напевно, за 20. Шахтар атакує. Криськів. Криськів на Траоре. Траоре в штрафному. Траоре на паузі. Через паузу все це робить, але трошки затягнув він з цією паузою. Хоча хто зна, удар вище воріт від Дмитра Криськіва. Ласіна Траоре хотів щось таке неймовірне зробити, як на мене. Хоча можна було зіграти простіше. Можна було швидше цей епізод вирішити і на користь гірників. Давайте ще раз подивимось. Пас на Траоре, і Траоре раз показав. Два, три, пауза, і трошки воно все затягнулося. Казав колись Йохан Кройф, не треба багато бігати на футбольному полі, потрібно все робити просто вчасно, в правильному місці, в правильний час бути, і тоді все у вас буде складатися як потрібно. І одразу м'яч знову в штрафному Чорноморця. Швед не влучає у ворота. Якось опускає руки Чорноморець. І це нетипово для команди Романа Григорчука. Це не його стиль. Судаков. Судаков вже в штрафному, удар Судакова. Варакута ногою встиг цей м'яч забрати. Є такий прийом голкіперів грати саме ногою, тому що ти швидше, мовляв, можеш зреагувати на певний епізод, ніж поки ти стрибнеш рукою.
Мар'ян Швед сьогодні ось настирно він працює проти суперників. Пас на Назарину. Назарина низом на Траоре, стійка. Рятує Чорноморець. Хороша атака. Назарина в дотик віддав вхід, як було потрібно в цих обставинах. Класна атака з ударом у стійку. Ласіна Траоре мав сьогодні можливості, щоб забити. І навіть не одну. Егіналду. Егіналду проти Бадібанги. Егіналду удар тире пас. <laughs> Хто як хоче, можна це охарактеризувати. А ось тут питання рука Луки Гучика. Чи був він в штрафному майданчику? Чого чекати? Віталій Романов, скільки я розумію, показує, що нічого там не буде. Дуже коротка і дуже маленька дистанція була для Гучика, щоб встигнути прибрати руку. Ну і все. Друзі, фінальний свисток дає Віталій Романов. 4-1. 4-1 на користь Шахтаря. Перемога ще в одному фіналі на шляху до трофею, але до нього ще багато. Ще багато поєдинків. Вітаємо Даріо Срну сьогодні з перемогою його команди. Вітаємо з днем народження.